Пропаганда. Книга Едварда Бернейса, написана в 1928 році. Включає приклади соціологічних досліджень і психологічну маніпуляцію, що використовується в зв'язках з громадськістю. Також книга з'ясовує психологію маніпулювання масами і можливість використовувати символічні дії та пропаганду, щоб впливати на політику, соціологічні зміни і рівність статей та рас. У величезній кількості випадків люди керуються мотивами, які самі від себе приховують. Будь-яка спільнота – соціальна, релігійна чи політична, яка має певні переконання і письмово чи усно знайомить з ними оточуючих, займається саме пропагандою. Немає такого засобу комунікації, який не міг би бути використаний для пропаганди, тому що пропаганда – це лише встановлення взаєморозуміння між людиною і групою. Розум людини – це суміш успадкованих забобонів, символів, кліше та словесних формулювань, отриманих від лідерів. Навіть у ситуації, коли посилатися на лідера неможливо і стаду доводиться мислити самостійно, люди користуються кліше, заздалегідь заготовленими словами чи образами, що символізують досвід та ідеї всієї групи загалом. У громадськості є власні стандарти, потреби, звички. Ви можете змінити їх, але, боронь Боже, піти проти них. Людина – істота соціальна. Вона почувається частиною стада, навіть коли сидить одна у порожній заштореній кімнаті. Свідомість її зберігає шаблони, впечатані туди впливом групи. Ми вважаємо, що діємо з власної волі в деяких сферах повсякденного життя. Проте насправді нами правлять диктатори, які мають над нами величезну владу. Тільки розібравшись у мотивах, пропагандист зможе запустити величезну розрізнену машину, яка є сучасним суспільством.
Величезний потенціал у галузі пропаганди має сучасне американське кіно. Воно є чудовим засобом поширення ідей та поглядів. Сьогодні жоден серйозний соціолог не повірить у те, що голос народу висловлює якісь священні, особливо мудрі чи величні думки. Голос людини лише озвучує думки людини, а думки її залежать від лідерів її групи, яким вона вірить, а також від людей, які вміють маніпулювати громадською думкою. Коли прірва між інтелектуалами та робітничим класом надто велика, пише історик Бокль, перші не матимуть впливу зовсім, другі ж від цього аж ніяк не виграють. У нашій складній сучасній цивілізації містком через цю прірву стає пропаганда. Тротер і Ле Бон прийшли до висновку, що групова свідомість не мислить у строгому значенні цього слова. Місце мислення в неї займають імпульси, звички та емоції. Коли необхідно прийняти рішення, перша думка, як правило, наслідувати приклад лідера, якому довіряєш. Таким є один із найчіткіших принципів психології мас. Які справжні причини того, що покупець планує витратити свої гроші на покупку нового автомобіля, а не нового піаніно? Він вирішив, що товар під назвою «швидкість пересування» йому потрібніший, ніж товар під назвою «музика»? Зовсім ні. Він купує автомобіль, тому що зараз у його групі прийнято купувати автомобіль. Ми знаходимося під постійним масованим впливом, завдання якого оволодіти нашим розумом на користь будь-якої стратегії, товару чи ідеї. Свідома, осмислена маніпуляція звичками та думкою мас – важливий елемент демократичного суспільства. Ті, хто контролює ці невидимі механізми суспільства, є таємним урядом, який керує нашою країною. Пропаганда житиме вічно, і розумна людина повинна розуміти, що пропаганда, по суті, сучасний інструмент, за допомогою якого можна боротися за плідну працю і вносити лад у хаос.